Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую один з найулюбленіших літніх рецептів – оладки з кабачків. Вони виходять ніжні та дуже смачні, а готуються швидко та просто. І, як завжди, перелік усіх інгредієнтів ви можете знайти також нижче під відео. Я буду готувати з 4 кабачків, але ви можете робити половину порції. Кабачки вибирайте молоденькі, невеликого розміру. Знімаю шкірку і натираю на грубій терці. Далі обов'язково трішки присолюю і залишаю на 5-10 хвилин, щоб кабачок пустив сік. Ось дивіться, скільки рідини. Відтискаю її. Завдяки цьому оладки не будуть водянистими та будуть гарно тримати форму при смаженні. Ось скільки зайвої рідини, вона вже не потрібна. Будуть ще ось такі додатки до кабачків. Натираю пів морквини на дрібній терці. Між іншим, якщо не любите з морквою, то можна її і не додавати, а, наприклад, замінити на цибулю. Чи навіть шинку дрібно порізану, буде також дуже смачно. Сюди ж натираю 100 грамів сиру. Сир вибирайте якісний, або за бажанням його можна також не додавати. Нарізаю дрібненько кріп. Кабачок, часник і кріп – це просто ідеальне поєднання. Додаю 2 яйця, приблизно 3 зубчики часнику, у мене дрібненькі, тому додаю більше. За потреби ще можете підсолити, додаю перець чорний і перемішую. Ще сюди всипаю 5 столових ложок з чубчиком борошна. За потреби можна додати іще одну ложку, але я більше не додаю. Перемішую і буду смажити. На розігріту пательню вливаю олію та викладаю оладки. Дуже грубими їх не робіть, щоб вони добре просмажились. Потім накриваю кришкою. Я тут спочатку, як бачите, не змогла знайти відповідної сковорідки для цієї плити, а далі вже досмажую на іншій. Перевернула на другу сторону і вже кришкою не накриваю. Готові викладаю на паперові рушнички, щоб вібрався зайвий жир. Ось на цій пательні вже буде зручніше смажити. Накриваю кришкою і коли підрумяниться з одного боку, перевертаю на інший і, як я вже казала, потім не накриваю.
Підсмажую наступну порцію і вже скоро можна смакувати. Ось такі вони апетитні та рум'яні. Подаю зі сметаною або соус, сметана, часник, кріп та свіжий огірок. Це дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.